Зупиняєте владику і повазі до людей.
Ось написав владика.
Ви, ви, та ви що, ви не бачите, ви не можете сказати навіть про владики слова.
Владика написав. Ось
Ви кажете, неповага.
Я в нього питаю.
одинадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, у перший день Великого посту, який православні християни за церковним уставом присвячують особливій молитві, до Свято-Миколаївського кафедрального собору міста Ніжина вдерлася група провокаторів. Непрохані гості голосними вигуками намагалися вчинити безлад, порушували громадський порядок та перешкоджали молитві людей, які зібралися до храму на богослужіння.
Шановний В'ячеслав, не кричіть, будь ласка, ви в храмі знаходитесь, Бога побійте.
На вимогу священиків та присутніх на молитві вірян припинити крики або ж хоча б говорити тихіше, провокатори здійняли ще більший галас. Окрім того, вони стали ображати духовенство та віруючих Ніжинської єпархії і вигукувати на їх адресу наклепи і нісенітниці.
Я й до вас не звертаюся, шановний. А то що? А то що? А то що, мене лякаєте чи що?
Така поведінка обурила присутніх у храмі православних християн, і вони стали вимагати в хуліганів негайних вибачень за завдані образи. Адже провокаторів не зупиняв навіть похилий вік багатьох вірян. Присутні в соборі наполягли на тому, що провокатори негайно залишили храмове приміщення. Віряни висловили свою категоричну незгоду з хуліганськими діями і звернулися за допомогою до поліції з метою припинити ображати їх релігійні переконання та оскверняти святиню православного храму і перешкоджати богослужінню.
Я офіційно.
Лейтенант полиции Веремиенко.
Так.
Мы можем выйти на улицу, чтобы не, не в храме это все происходило.
Будь ласка, владико. Ми хотіли, ніхто не хоче виходити.
Кто, владыка не хочет выходить?
Так.
Ну, он в храме всегда находится.
Ми хотіли.
Можно мы выйдем с вами побеседуем?
Так, і ми в храмі. А чому я маю виходити? Я хочу в храмі бути.
Ну,
Я не маю права?
вы можете, но вы...
Це громадський заклад.
Да, це громадський заклад.
Я маю право бути тут.
Но ви порушите, всі люди, да, всі люди кажуть на вас, що ви порушите.
Я порушую порядок. Чим я порушую? Чим?
А ніхто не спорить. Ми за. Ми за те, що одна Україна.
За єдинство України молилися.
Зараз людей.
Яким чином, скажіть, будь ласка, ми провокуємо? Яким?
Перший день посту – це для святих, для всіх православних, всіх православних найсвятіший день.
Скажіть, будь ласка, яким чином?
Найсвятіший день. Сьогодні всі ходять в храм Божий і моляться.
Яким чином ми провокуємо?
Ви провокуєте з людей, які помолилися, успокоїли свої душі сьогодні поклонами, молитвою.
Ми прийшли помолились, нема запитань.
Вже близько п'яти годин моляться.
Слід зазначити, що хулігани представилися як члени громадських організацій. Водночас на вимогу віруючої громадськості вони відмовилися називати, які саме громадські організації вони представляли. Після того, як їх акція зазнала невдачі, провокатори повернулись до храму Київського патріархату, що знаходиться неподалік кафедрального собору Ніжинської єпархії.